Слава Богу!
Слава навіки!
Сьогодні у нас таке прекрасне інтерв'ю з нашим старшим паламарем Назаром. Ось, і хотілося б, Назар, з тобою поговорити. Як, як ти став паламарем? Що тебе спонукало до цього?
Е, ну, взагалі, е, спершу е, я ходив просто так. Мама з бабусею водили мене. Е, ось, е, і от мій брат паламарював, і от я якось з цим захопився і також е, захотів стати паламарем.
Тобто ваш старший брат теж був паламарем?
Угу.
А зараз де він?
Зараз він воює, ну, захищає нас в Збройних силах України.
Зрозуміло. А скільки років ви вже на цій посаді? Скільки вже років паламарем?
Ой, ну, напевно, десь, не знаю. Можливо, дев'ять, можливо, десять років. Я точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це довго. <laughs>
Якою була перша ваша літургія?
Е, ну, взагалі, перші літургії мої були такі. Ну, просто постояв у вівтарі, е, подивився, пода, по, попадав. Весело. Е, на початку е, мої літургії були е, просто стоянням у вівтарі, е, носінням записок, е, там, воду, воду подати. Ось, але згодом я почав вчитися, і от тепер якось став старшим паламарем. <laughs>
Зрозуміло. А чи є е, у тебе духовний наставник? Чи людина, яка тебе надихає на це служіння?
Звичайно. Є багато людей, звичайно, яких я бачу наставників, які дають мені змогу ще раз і ще раз дякувати Богу. Ось, але, напевно, основним наставником є мій дядько. Це отець Костянтин, ось, який мене кожен день надихає.
А у чому полягають обов'язки паламаря під час служіння?
Ну, взагалі, паламар від грецького слова означає сторож. Тому е, ці люди мають завжди контролювати процес літургії, мають дивитися, чи є вода, чи немає води, треба принести, е, треба подати кадило, треба подати записки, треба сходити за записками. Там. Ну, взагалі е, має слідкувати за порядком, має слідкувати за тим, щоб священнослужителям було комфортно в храмі, щоб вони могли здійснювати свої таїнства без жодних проблем.
Яка частина вашої роботи найскладніша?
Е- Найскладніше, напевно, я вважаю, це відповідальність, тому що якщо, ну, бути безвідповідальним, то це буде дуже важко війти в команду. А паламарі – це, на першу чергу, команда. Ось, тому е- я вважаю, що відповідальність – це поки що, ну, найважче.
Ну, наскільки я знаю, раніше е, ти був просто паламарем.
Угу.
Так, а зараз ти вже став старшим паламарем і на тобі більша відповідальність, ніж була раніше. Е, чи важко тобі справлятися з твоїми підопічними?
Е, ну, як сказати, інколи буває важко, але е, згодом знаходиш якісь контакти, е, ось, і, ну, вже стає легше. Але коли приходять, от у нас прийшли вже нові паламарі, ось, і ти з ними якось ще хочеш, е, е, так би мовити, їх запросити ще в нашу сім'ю, то ще трошки важко буває, бо вони там бувають не слухаються, буває якось безвідповідально поводяться, але згодом все класно.
Який саме менший паламар по віку? Скільки років самому меншому паламарю?
<laughs> Давайте зупинимо, я не знаю.
І потім далі
Ну, вісім.
Скільки, скільки наймолодшому паламарю?
різати.
Вісім років.
Вісім років. А найстаршому?
А найстаршому вже вісімнадцять. Ну, у нас двоє. Ні, стоп, ні, не вісімнадцять.
Рома.
двадцять.
Десь двадцять один чи двадцять два.
Зрозуміло. Е, Як ви готуєте храм до богослужіння?
Е, ну, найперше, коли ми вже приходимо на богослужіння, е, це десь е, за годину до самого богослужіння, ми е, розподіляємо між собою обов'язки. Хтось нам носить воду, хтось готує проскурки, хтось ходить по записки, миє руки. Та й в загальному все.
Е, Які предмети або дії е, у вівтарі мають особливе символічне значення для вас?
Символічне значення.
Ну, можливо, якесь щось є таке у вівтарі, що ти так дуже трепетно відноситесь до нього.
Престіл і жертовник.
А чому?
Тому що ми, як не священнослужителі, ну, не маємо права доторкатися до нього. Але, ну, звичайно, інколи буває нечайно, що взяв, там доторкнувся. Я пам'ятаю, що в мене таке було. Я прям в істериці потім був, просто в істериці.
Е, Як служіння пар- паламаря впливає на ваше особисте духовне життя? Чи, ну, типу, от, е, я знаю, що люди, от, наприклад, стоять в храмі, просто коли на молитві, вони, напевно, що мають одне відчуття, а ти вже як паламар маєш зовсім інше відчуття. Як ти думаєш, відрізняється от вона?
Ну, я думаю, звичайно, відрізняється, бо от хтось стоїть е, е, просто в храмі і справді не розуміє і не бачить того, що відбувається в вівтарі. А те, що в вівтарі відбувається, це відбувається, ну, дійство, ну, дуже важливе. Ось, е, тому я вважаю, що це небо і земля.
Зрозуміло. Але, ну, але е, тобі зараз вісімнадцять років, напевно, ти десь навчаєшся, е, маєш якісь заняття, якусь професію здобуваєш поза храмом.
Е, та, я навчаюся в Луцькому національному технічному університеті е, на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Ось.
Ти скоро будеш відбудовувати, будувати нові приміщення для храму, там, наприклад, розвивати типу, наше.
Ну, можливо, можливо, таке буде. Можливо, таке буде.
Е, як рідні ставляться до вашого служіння?
Позитивно. <laughs>
Позитивно. А от крім тебе, хтось ще в храмі служить Богові?
Е, тобто?
Ну, типу, я маю на увазі, чи хтось крім тебе, от там, ти вже сказав, що твій брат паламар, який зараз захищає нас.
Угу.
Так? Ну, а от ще рідні, можливо, хтось там в хорі співає, наприклад, чи допомагає з інших, ну, там.
Ага. Е, с- Угу. Е, ну, е, звичайно, моя мама співає в хо- співає в хорі. Ось е, моя бабуся там стоїть, там, контролює все, щоб все було чітко, особливо е, коли є панахида, то там дивиться за тими свічечками, <laughs> щоб вони не попалили нам храм. <laughs>
Тобто кожен з твоєї сім'ї має якесь служіння в храмі.
Так. Так.
Чи бували випадки, коли щось пішло не за планом під час служби?
Конечно.
Як ти, як ви реагували на це?
Ну, е, буває таке, що там хтось забув подати кадило, то це треба так різко зреагувати, бо потім можуть е, на священники сказати ну-ну-ну.
А хтось може кілька поклона вдарити разом з кадилом?
Да, може, може, і може і таке бути, да. Тому е, це все старається реагуватися дуже швидко, бо то буде трошки сумно, якщо у нас е, щось буде йти не так.
Чи пам'ятаєте якусь особливу подію чи момент, який вас зворушив у храмі?
Ну, напевно, це коли е, справді усвідомлюєш, що молодь, що е, вже команда е, справді ходить до церкви і старається допомогти в служінні.
Яку пораду ви дали б тим, хто тільки починає паламарське служіння?
Слухати старших. <laughs>
Особливо, коли вони закривають тебе в паламарці і не пояснюють, чому ти там маєш сидіти.
Да. Слухати старших.
Е, що ви хотіли змінити або вдосконалити у своєму служінні?
Ем... Що б хотів?
Ну, напевно, е, збільшити е, серйозність до цього служіння, щоб це е, не було якимось таким... Господи, помилуй.
Назар, не пали наші плани. Це наші плани. Що ти маєш говорити їм наші плани?
Сім'я дзвонить. Понимаєте?
Мама.
Ні.
Бабуся.
Ні, це сім'я. Справді сім'я. Там, типа, група. Так, давайте спочатку повторіть питання, бо я вже збився.
Що би, що б ви хотіли змінити або вдосконалити у своїй службі?
Тато, видихайся, видихни.
Угу.
А я це все записую.
Та добре.
Що ви хотіли змінити або вдосконалити у своїй службі?
Е, я б хотів, щоб е, наші паламарі і, е, ну, взагалі, е, всі люди, які причетні до богослужіння, більш ставилися до цього як справді до служіння Богу, щоб це не було як якась показуха. Ось, щоб в нас в паламарів була більш розвинена відповідальність, щоб можна було справді покластися на людину. От, бо, от, припустимо, в нас в Пасху це основ, основне свято, і коли е, якийсь паламар не, не виконує свого завдання на певній підстанції, то це, можна сказати, провал. Ось.
Що, на твою думку, потрібно, аби стати добрим паламарем?
Е.
Що потрібно робити?
Потрібно вчитися, вчитися е, самої літургії, бути, ще раз повторюю, відповідальним. Ну і обов'язково пам'ятати, чому ти прийшов до храму і чому ти прийшов сюди служити.
Е, які слова з писання або молитви особливо підтримують тебе під час служби, під час служіння твого?
Е, ну, найбільше мені подобається уривок з е, апостола, е, апостола Петра, е, який писав про любов, що любов не завідує, не возвеличується, вона не гордиться, і ну, що вона допомагає один одному.
Як ти розумієш слово служіння?
Ем, служіння. Безкорислива діяльність.
Е, Ну, а от, наприклад, серед паламарів, серед паламарів, е, я знаю, що серед вас є е, хлопці, і, е, в тому числі і ти, е, які, ну, скажімо так, на ти з дзвонами.
Угу.
Є хлопці-дзвонарі.
Угу. Є таке.
Є. Багато вас?
Е, поки що, е, ну, взагалі, м, десь чотири штучки. Да. Ось, але поки що три. Да.